Дай Боже, вечір добрий, вельможний пане.
Добрий вечір і вам, добрі люди. Просимо, сідайте, будьте гостями. А звідки вас Бог несе? Чи здалека, чи зблизька? Може, ви охотники які? Може, рибалки, а може, вольні козаки?
І рибалки, і вольні козаки. Ми люди німецькі, ідемо з землі турецької. Раз дома в нашій землі випала пороша. Я й кажу товаришу, що нам дивитися на погоду? Ходім лишень пошукаємо звіриного сліду. От і пішли. Ходили, ходили, нічого не знайшли. Аж гульк, назустріч нам іде князь, підніма угору плечі і говорить такі речі.
Гей ви, охотники, ловці, молодці, покажіть мені дружбу. Трапилась мені куниця, красна є дівиця, дівиця, дів...
Не їм, не п'ю і не сплю з того часу. Все думаю, як би її дістати. Поможіть мені її піймати, тоді чого душа ваша забажає, все просіти, все дам. Або десять городів, хоч три дев'ять кладів, хоч чого хочете. Ну, нам того й треба. Пішли ми по слідам, по усім городам, по усім усюди, і у Німеччину, і у Туреччину. Всі царства й государства пройшли, а все ж куниці не знайшли. От ми й кажемо князю, що за диво та звірюка?
Хіба де кращої немає?
Ходімо другої шукати. Так де тобі? Наш князь і слухати не хоче. Де вже, каже, я не бував, де вже, каже, я не з'їздив, в яких царствах, в яких государствах не бував, але такої куниці, сиріч красної дівиці, не видав. Пішли ми вп'ять по сліду, якраз все село зайшли, як його дразнять, не знаємо. Тут п'ять випала пороша, ми ловці молодці, ну слідить, ну ходить. Сьогодні вранці встали і таки на слід напали. Певно, що звір наш та пішов у двір ваш, а з двору в хату та й сів у кімнату. Тут і мусимо її піймати. Тут застряла наша куниця, ваша красна дівиця. Оце ж нашому слову кінець, а ви дайте ділу вінець. Пробі, віддайте нашому князю куницю, вашу красну дівицю.
Так кажіть за ділом, чи віддасте, чи нехай ще підросте.
Що за напасть така? Відкіля ви біду таку накликали? Галю, чи чуєш? Галю? Порадь же, будь ласка, дочко, що мені робити за цими ловцями молодцями?
Бачите ви, ловці молодці, чого ви натворили? Мене старого з дочкою пристидили. Ай-гай. Так ось же, що ми зробимо. Хліб святий приймаємо, доброго слова не цураємося. А за те, що ви нас налякали, буцім ми передержуємо куницю або красну дівицю, ми вас пов'яжемо. Прийшов і наш черед до ладу слово прикладати. Ну, годі ж тобі, дочко, посупившись отак стояти. Чи нема у тебе чим цих ловців-молодців пов'язати? Догадався, догадався, ти хочеш і князя зв'язати. Нехай завтра обоє його зв'яжемо. Бач, мабуть, злякався, що не показався. Стривай, попадешся, не втече.
І не сам прилетить, як зачує, що так похваляєте.